Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні потрапити в весняний ліс. Весняний ліс – це чудова казка. Послухайте чудову весняну казку. Усе в весняному лісі чарівне, незвичайне. Він таїть в собі казкові історії. Відкривайте оченята і послухайте одну з таких казок. Леся Українка. Казка «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильця ворушилися. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. «Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу». Тюльпан подивився на них і промовив: «Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі». Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: «Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути». Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді і він промовив: «Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі будемо бідувати». Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілось йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів свої проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зігрілися і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Сподобалась вам казка? Що вас здивувало, захопило, вразило? Про які риси характеру говорять вчинки метеликів? Отже, ця казка про справжнього друга, яким він має бути. А хто не має друга, той обов'язково знайде, адже ми тепер навчилися, як по-справжньому треба дружити. Так? Бажаю вам гарних друзів, вчіться з задоволенням, бажаю успіхів. До побачення!